Намасте, мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Ця практика, ранкова практика привітання сонцю, Сур'я Намаскар. Зараз ми починаємо стоячи з початку килимочка. Поставте ноги на ширині плеч, відчуйте свої ноги, підтягніть колінні чашечки до стегон, підкрутіть куприк, підтягніть низ живота всередину, потягнулись руками до стелі. І ще вдих. Видих, опускаємося вниз, згинаючи ноги в колінах. Робимо вдих, активували корпус, випрямили його, руки теж сильні, прямі. Якщо ви можете, випрямляємо ноги. Робимо вдих, з видихом опустились вниз, опустили долоні на килимочок і ліву ногу назад, коліно на килим. Робимо вдих, потягнулись вгору, підкрутили куприк. З видихом опускаємося вниз. Активували ліву ногу вдих. З видихом собака мордою вниз. Вдих, планка, видих, чатуранга можна з колін. Робимо вдих, потягнулись, поки лікті зігнуті. Видих, знову собака мордою вниз. Вдих. І з видихом ліву ногу вперед на початок килимочка. І підкрутили куприк, потягнулись вгору вдих. Опустились вниз, видих. Активували праву ногу вдих, повернулись на початок килимочка. І робимо вдих, витягнулися в спині, маківочкою тягнемось вперед. Видих, опустились по можливості до прямих ніг. І вдих, скруглена спинка, піднімаємося вгору. Потягнулися, видих, намасте. Чудово. Одразу заходимо на друге півколо, вдих, видих, опустились вниз. І робимо вдих, випрямили корпус і ноги, видих, опустили долоні, права нога назад. Коліно на килимочок, вдих, потягнулись вгору. Видих, опустили вниз. Активували праву ногу вдих, видих, собака мордою вниз. І видих, планка, чатуранга.
Вдих, потягнулись за маківкою. Видих, знову собака мордою вниз. І вдих. Видих, права нога вперед. Опустили ліве коліно, вдих, потягнулись вгору. Видих, опустились вниз. Активували ліву ножку, вдих. І видих, повернулись на початок килима. Зробимо вдих, витягнулися вгору. Потягнулися маківкою вперед, спина пряма. Видих по можливості до прямих ніг, опускаємось. Спинка пряма, якщо ви опускаєтесь до прямих ніг. Вдих. І видих, скруглена спина, підводимося вгору. Видих, намасте. Зробіть вдих, потягніться вгору. Видих, опустіться вниз. Вдих, випрямте корпус і ножки. Видих вниз, ліва нога назад, коліно на килим. Вдих вгору. Підкручений куприк, видих вниз. Активували ліву ногу, вдих. Права назад, видих, собака мордою вниз. Планка, вдих. Чатуранга, можна з колін, видих. І вдих, потягнулися вгору. Якщо у вас вже урдхва мукха, тобто собака мордою вгору, тоді тримаємо сідниці в тонусі, ноги і плечі відтягуємо від вух. Вдих. І видих, можна поставити коліна на місце, собака мордою вниз. Вдих. Видих, ліва нога вперед. Праве коліно на килимочок. Потягнулися, вдих. Видих, опустилися. Активували праву ножку, вдих. Повернулись на початок, видих. І вдих, випрямили корпус. Видих вниз. І вдих, скруглена спинка. Піднімаємося вгору. Видих, намасте. Одразу друге півколо, вдих. Видих, опустились вниз. Вдих, випрямили спину. Видих, опустились. Праву ножку назад. Опустили коліно, вдих, підкрутили куприк. Видих вниз. Активували праву ножку, вдих. Собака мордою вниз, видих.
І вдих, планка. Видих, чатуранга можна з колін. І вдих, урдхва мукха або кобра. І видих, адха мукха, собака мордою вниз. Вдих тут. Видих, права нога вперед між рук. Ліве коліно на килимочок. Вдих, потягнулися вгору. Видих, опустились вниз. І вдих, активували ліву ножку. Видих, повернулись на початок килимочка. І вдих, випрямили спину. Видих, опустились прямою спиною вниз до ніг. Скруглюємося в спині, піднімаємося вгору. Видих, намасте. Відчуйте, як пробудилось усе тіло. Зробіть вдих, потягніться вгору. Видих, опустіться вниз. Вдих, випрямте корпус і ножки. Видих вниз, ліва нога назад, коліно на килим. Вдих вгору. Підкручений куприк, видих вниз. Активували ліву ногу, вдих. Права назад, видих, собака мордою вниз. Планка, вдих. Чатуранга, можна з колін, видих. І вдих, потягнулися вгору, вдих. І видих, собака мордою вниз. Вдих. Видих, ліва нога вперед. Праве коліно на килимочок. Потягнулися, вдих. Видих, опустилися. Активували праву ножку, вдих. Повернулись на початок, видих. І вдих, випрямили корпус. Видих вниз. І вдих, скруглена спинка. Піднімаємося вгору. Видих, намасте. Вдих. Видих, опустились вниз. Вдих, випрямили спину. Видих, опустились. Праву ножку назад. Опустили коліно, вдих, підкрутили куприк. Видих вниз. Активували праву ножку, вдих. Собака мордою вниз, видих. І вдих, планка. Видих, чатуранга можна з колін. І вдих, урдхва мукха або кобра. І видих, адха мукха, собака мордою вниз. Вдих тут. Видих, права нога вперед між рук. Ліве коліно на килимочок. Вдих, потягнулися вгору. Видих, опустились вниз.
І вдих, активували ліву ножку. Видих, повернулись на початок килимочка. І вдих, випрямили спину. Видих, опустились прямою спиною вниз до ніг. Скруглюємося в спині, піднімаємося вгору. Видих, намасте. Відчуйте, як пробудилось усе тіло. Зробимо наступне коло Сур'я Намаскар. Зробіть вдих, потягніться вгору. Видих, опустіться вниз. Вдих, випрямте корпус і ножки. Видих вниз, ліва нога назад, коліно на килим. Вдих вгору. Підкручений куприк, видих вниз. Активували ліву ногу, вдих. Права назад, видих, собака мордою вниз. Планка, вдих. Чатуранга, можна з колін, видих. І вдих, потягнулися вгору. Якщо у вас вже урдхва мукха, тобто собака мордою вгору, тоді тримаємо сідниці в тонусі, ноги і плечі відтягуємо від вух. Вдих. І видих, можна поставити коліна на місце, собака мордою вниз. Вдих. Видих, ліва нога вперед. Праве коліно на килимочок. Потягнулися, вдих. Видих, опустилися. Активували праву ножку, вдих. Повернулись на початок, видих. І вдих, випрямили корпус. Видих вниз. І вдих, скруглена спинка. Піднімаємося вгору. Видих, намасте. Одразу друге півколо, вдих. Видих, опустились вниз. Вдих, випрямили спину. Видих, опустились. Праву ножку назад. Опустили коліно, вдих, підкрутили куприк. Видих вниз. Активували праву ножку, вдих. Собака мордою вниз, видих. І вдих, планка. Видих, чатуранга, можна з колін. І вдих, урдхва мукха або кобра. І видих, адха мукха, собака мордою вниз. Вдих тут. Видих, права нога вперед між рук. Ліве коліно на килимочок. Вдих, потягнулися вгору. Видих, опустились вниз.
І вдих, активували ліву ножку. Видих, повернулись на початок килимочка. І вдих, випрямили спину. Видих, опустились прямою спиною вниз до ніг. Скруглюємося в спині, піднімаємося вгору. Видих, намасте. Відчути, як пробудилось усе тіло, наскільки ви стали розігріті, наскільки багато енергії зараз у вас. І ми зробимо завершуюче коло Сур'я Намаскар. Не будемо поспішати. Зробіть вдих, потягніться вгору, підкрутіть куприк. Видих, опускаємося до зігнутих колін. Вдих, випрямляємо спину та ножки. Видих, опускаємося, ліва нога назад. Вдих, підкрутили куприк, піднялись. Видих, опускаємось. Активували ліву ножку, вдих. Права назад, видих. Вдих тут. І видих у нас планка, чатуранга. Вдих, потягнулися вгору. Видих, Адха Мукха Шванасана. Вдих. І видих, ліва нога вперед. Поставили праве коліно на килим. Вдих, потягнулися вгору. Видих вниз. Активували праву ножку, вдих. Повернулись, видих. Випрямили спину та ножки, вдих. Опустились прямою спиною до ніг, видих. І скруглюємося в спинці, піднімаємось вгору, вдих. Намасте, видих. Одразу друге півколо, вдих, потягнулись вгору. Видих вниз. І вдих, випрямили спину та ноги. Видих, опустились, права нога назад. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих, активували праву, видих, собака мордою вниз. Вдих, планка. Видих, чатуранга. Вдих, урдхва мукха. Видих, адха мукха. Вдих. І видих, право вперед. Вдих, піднімаємось. Видих, опускаємося. Активували ліву ножку, вдих. І повернулись на початок килимочка, видих. І вдих. Випрямили спину та руки з ногами. Видих, опустились до ніг. Вдих, скруглюємося в спині, піднімаємося вгору, потягнулися. Видих, намасте.
Заплющіть очі, відчуйте своє тіло, відчуйте цю енергію, вашу силу і готовність до нового дня. А я дякую вам за цю практику. Бажаю гарного дня, міцного здоров'я. До зустрічі на килимку. Обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити нові практики. Займайтесь усвідомлено, практикуйте в задоволення і обов'язково дивіться більш детальну інструкцію до Сур'я Намаскар, якщо ви робили її сьогодні вперше. Намасте!